Взагалі, ще раз, гормональна замісна терапія – це правильне слово «замісна». То, чого не вистачає, або то, чого немає в організмі, або то, що не працює.
Замість.
І є, взагалі, якщо піти в шістдесяті, в п'ятдесяті роки, коли це все розроблялось, досліджувалось, це робилось якраз для людей, в кого не працює свої стероїди, да, в кого не працює свій тестостерон, в кого проблеми з наднирниками, і пошло-поїхало. Тобто, е, треба розуміти, що це не для вас, спортсменів, робився цей, <laughs> ці стероїди розроблялися, це не так воно працює. А, і коли ми повертаємося до ге зе те, то е, треба розуміти, що є з медичними, да, показаннями, з медичними якимись е, симптомами, коли це треба, результатами аналізів. А є оце от, коли в мене все більш-менш по тестостерону, але я хочу швидких якихось результатів, я хочу бути активніше, в мене там є свої проблеми по здоров'ю, я хочу таку... Це вже не ге зе те, це вже я, ну, це моя думка, як в того, хто вже з цим працює, то це так гіперстимуляція, це виснаження свого організму.
Так, так.